Добрий день! Сьогоднішній наш урок ми починаємо зі сторінки номер дев'ять. Ми виконуємо знову ланцюжок інтервалів. Це у нас буде завдання номер один, третій рядочок. Значить, що нам потрібно зробити? Ланцюжок інтервалів – це коли ми будуємо інтервал і від нього, від знайденої ноти, будуємо наступний. Перше завдання виконаю і друге завдання виконаю разом з вами. Далі будете виконувати самостійно. Спочатку дивимось на цифру і на стрілочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми знайшли квінту. П'ята нота вгору. Тепер треба перевірити, чи вона чиста. Ось тут у вас збоку є шпаргалочка. Значить, в цій шпаргалочці ось цей стовпчик ви просто закреслюєте і взагалі не звертаєте на нього ніякої уваги. Зовсім взагалі ніякої, він вам не потрібен. Вам потрібен цей, цей і цей стовпчики. Конкретно для завдання в основному цей і цей. Чиста квінта має три з половиною тони. Ми перевіряємо, чи виходить у нас три з половиною тони. Сі бемоль фа, сі бемоль фа. Півтона тон, півтора, два, два з половиною, три. Ой, чекайте, півтона тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною. Ось у нас три з половиною тона і вийшло. Отже, в нас тут все виходить. Тепер дивіться, ось цю ноту, яку ми знайшли, ми її беремо і переписуємо в новий такт. Тепер від неї вниз будуємо велику терцію. Вниз. Дуже уважно слідкуємо за стрілочками. Третя нота вниз. Раз, два, три. Ми знайшли терцію. Тепер ми перевіряємо, яка ж у нас це терція, велика чи мала. Півтона тон, півтора. Півтора тона. Півтора тони. Це у нас мала терція, а нам потрібна велика, два тони. У нас замаленька відстань між цими двома нотами. Ось цю ми чіпати не можемо, значить нам треба оцю щось з нею зробити. Вона може поїхати або сюди, або сюди. Якщо вона поїде сюди, вона стане ближчою, і місце, відстань у нас скоротиться, а нам треба навпаки більшу відстань. Тому вона їде сюди. А це значить, що вона їде ліворуч, а це значить, що ми ставимо знак бемоль. Після цього цю ноту обов'язково з бемолем ми переписуємо сюди і від неї будуємо велику секунду вгору. І так само закінчуємо весь ланцюжок інтервалів. Це перше завдання.
Наше друге завдання знаходиться на сторінці шістнадцять. На сторінці шістнадцять ми будуємо секстакорди в поданих тональностях. Що нам перше треба зробити? Ми маємо буквене позначення тональностей. Значить, зараз ставимо відео на паузу, перегортаємо зошит на п'яту сторіночку і переписуємо, які ж у нас тут тональності. Що за тональність D-дур і що за тональність Х-моль. Я сподіваюся, всі записали назви. У нас є тональність D-дур, це мажорна дієзна тональність, і Х-моль паралельна до неї мінорна дієзна тональність. У нас в цьому завданні завжди в одному рядочку будуть паралельні тональності. Це вам маленька підказка. Значить, друге, що нам треба зробити, знайти знаки при ключі. Що ми для цього робимо? Ми беремо і рахуємо. Мажорні тональності рахуються від до мажора, тому що в до мажорі у нас нуль знаків. Дієзні тональності рахуються вгору. Отже, в до мажорі нуль знаків. Ми кожен раз рахуємо по п'ять, поки не дійдемо до ноти ре. До, ре, мі, фа, соль мажор. В соль мажорі буде один дієз. Але соль мажор нам не потрібен. Ідемо далі. Соль, ля, сі, до, ре мажор. Опа, ми прийшли до ре мажора. А в ре мажорі в нас вже буде скільки? Два дієзи. Ми записуємо їх. Ми знаємо, що сі мінор паралельна тональність до ре мажора. Це значить, що в ній будуть такі самі знаки при ключі. І записуємо. Наступне наше завдання – нам потрібно побудувати секстакорди. Значить, у вас там написано від ступенів таких, то я пропоную трошки інакший варіант. Тонічний секст-акорд Т шість три. По-перше, я пропоную дописати всюди трієчки. Без трієчок це скорочений варіант, його використовують в училищі, в консерваторії, але вам буде зручніше пам'ятати про ці трієчки, тому що ці трієчки у нас позначають структуру акорду. Значить, як ми будуємо? Якщо ми будуємо от прямо по такому зрозумілому максимально алгоритму, спочатку ми будуємо тонічний тризвук. Тоніка – це який ступінь? Хто сказав перший, той великий молодець. Тоніка – перший ступінь. Ми будуємо від нього тризвук від неї. А тепер ми просто обертаємо в секстакорд. Ми беремо нижню ноту, витираємо і переносимо її на октаву вгору. Все. У нас вийшов секстакорд. Дуже просто.
Так само шукаємо субдомінанту в ре мажорі. Згадуємо субдомінанта, який це в нас ступінь? Хто сказав четвертий, той великий молодець. Ре перший, мі другий, фа дієз третій, соль четвертий. Соль. Ми знайшли субдомінанту. Побудували від неї тризвук. Тепер обернули цей тризвук, стерли нижню ноту, перенесли на октаву вгору. Хоп, у нас получився секстакорд. Домінантовий секстакорд. Шукаємо домінанту. Домінанта який ступінь? Хто сказав п'ятий, той чудовий молодець. Шукаємо п'ятий ступінь. Со, ре, мі, фа, соль, ля. Це нота ля. Ми від ноти ля будуємо тризвук і переносимо нижню ноту на октаву вгору. Зверніть увагу, у нас тут не тризвук, у нас секстакорд. Якщо тут була нота ля, на горі теж буде нота ля, не соль. Якщо ви побудуєте до, мі, соль, це буде тризвук сьомого ступеня, а не домінантовий секстакорд. Будьте дуже уважні. Нижня нота просто переходить на октаву вверх. Сі мінор, будь ласка, напишіть самі. Єдине, що я з вами запишу домінантовий мажорний. Дивіться, ось у нас є домінантовий мінорний секстакорд і домінантовий мажорний. Цей в натуральному мінорі, а цей в гармонічному мінорі. Тут нічого, ніякі знаки не будуть потрібні, тут просто пишете, як пишеться. А отут давайте виконаємо разом з вами. Сі мінор. Шукаємо домінанту. Сі, до, ре, мі, фа. Тепер згадуємо, що в гармонічному мінорі у нас середня нота в домінанті підвищується, терцовий тон. Який знак нам тут потрібно поставити? Хто сказав дієз, той великий молодець. Ми ставимо дієз, а після цього беремо і пишемо обертання. Нота фа дієз переходить сюди. Зрозуміло? Зараз ставите відео на паузу і повністю виконуєте це завдання. Ось ці три такти, які вам залишились, виконуєте самостійно. Тепер, я сподіваюся, ви всі написали всі акорди. Ми зараз будемо їх співати. Ре мажор і сі мажор співаються вони знизу до верху. Вам краще відкрити зараз свій зошит, і ми будемо по ньому співати. Ре мажор співаємо спочатку по ре мажору. Фа дієз, це наша нота перша, ми з неї починаємо. Фа дієз, ля, ре. Ще раз. Фа дієз, ля, Тепер субдомінанта від ноти сі. Сі, ре, соль. Ще раз. Сі, ре, соль. Домінанта. До, дієз, мі, ля. Ще раз. До, дієз, мі, ля. І в тоніку проходимо. Ре. Давайте ще раз зразу буде, по одному разу співаємо акорди. Фа дієз – це наша перша нота. Фа дієз, ля, ре. Сі, ре, соль. До дієз, мі, ля. І тоніка. Ре. Тепер сі мінор. Сі мінор. Це наша нота, з якої ми все починаємо. Ре, фа дієз, соль, сі. Ще раз, вибачте. Ре, фа дієз, сі. Тепер, хто може дотягнутися, то йде наверх, хто не може, йде вниз. Соль, сі, мі. Ще раз. Соль, сі, мі. Тепер точно йдемо всі вниз. Ля, до дієз, фа дієз. Ще раз. Ля, до дієз, фа дієз. Тепер ля дієз. Ля дієз, до дієз, фа дієз. І тоніка. Сі. Підряд. Ре, ре, фа дієз, соль, сі. Соль, сі, мі. Ля, до дієз, фа дієз. Ля дієз, до дієз, фа дієз. Сі. Наше наступне завдання – слуховий аналіз. Я граю вам секстакорди мажорні і мінорні. Перше завдання. Мажорний чи мінорний? Мажорний. Друге завдання.
Правильна відповідь – мінорний. Це мінорний. Це мажорний. Наступний. Так. Це був мажорний. Це був мінорний. Це був мажорний. Це був мінорний. Наше останнє завдання на сьогодні – диктант. Слухаємо, визначаємо розмір, визначаємо мажор чи мінор і давайте одразу кількість тактів. Мажор чи мінор? Правильна відповідь – мажор. Тоніка ре, тональність ре мажор. Рисочка, скрипічний ключ, швиденько записуємо ті самі знаки, які в нас були в зошиті. Який в нас був розмір? Хто сказав чотири четверті, той великий молодець. А от тепер цікаве питання з тактами. Скільки тактів ви почули? Скажіть, будь ласка, зараз свою версію. Зараз я граю ще раз, а ваше завдання спробувати тактувати і послухати, бо в цьому диктанті є щось дуже специфічне. Диктант. Скільки тактів ви почули? Правильна відповідь – чотири. Якщо вам вдалося правильно потактувати, то вийшло чотири такти. І тут така штука. Два такти було тяжко почути, швидше за все. Чому? Чи можете ви дати відповідь? Чому? Що там було такого незвичного? Давайте слухаємо ще раз і уважно слухаємо, чи в нас всюди одинаково звучить музика.
Що було тут такого специфічного? Хто сказав паузи, той великий молодець. У нас є паузи на першу долю. У нас чотири такти і є паузи на першу долю. Розкреслюємо чотири такти, досить великі, у нас великий розмір, чотири четверті, і нот багато. І у нас в двох тактах є паузи. Значить, на першу долю. Вони з'їдають голосну ноту. Зараз що ми робимо? Ставимо крапочки над тактами, і ваше завдання послухати, в яких тактах буде пауза на першу долю. Настройка. Диктант. В першому такті скільки нот? Хто сказав п'ять, той молодець. Була пауза? Паузи не було. В другому такті пауза є? Пауза є на першу долю, але треба бути дуже уважними. Скільки нот? Хто сказав п'ять, теж молодець. Третій такт є пауза? Є пауза. Скільки нот? Теж п'ять. Четвертий такт є пауза? Нема паузи. Скільки нот? Теж п'ять. А тепер дивіться, у нас буде ритм неодинаковий в першому, в другому, в третьому і в четвертому такті. Я даю вам маленьку підказочку. В другому і в третьому такті у нас ритм одинаковий. Це остання підказка, яку я вам даю по ритму. Скажіть мені, будь ласка, якщо у нас ре мажор, яка буде остання нота? Хто сказав тоніка ре, той молодець. А тепер скажіть, будь ласка, яка це тоніка ре? Верхня чи нижня? Де ми закінчили, вверху чи внизу? Ми закінчили наверху, на горі, тобто ми закінчили на ноті ре верхній. Зараз співаємо з вами ре мажорчик. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Стійкі ступені. Ре, фа дієз, ля, ре, ля, фа дієз, фа дієз, ля, ре, фа дієз, ре, ля, ля, ре, фа дієз, ля, фа дієз, ре. Заспівайте А, і тепер ввідні. Мі, ре, до дієз, ре. Заспівайте, будь ласка, ноту ре. Ре, ноту ля. Ля, ноту ре. Ре, ноту фа дієз. Фа дієз, ноту ре. Ре. Слухаємо, з чого починається диктант. З якої це ноти? Яка це була нота? Та. Правильна відповідь, відповідь фа дієз. Перша нота фа дієз, далі мелодія йде куди? Вгору чи вниз? Мелодія йде вгору. Настройка. Диктант. Цей раз ви відмотуєте назад і пробуєте за вісім раз написати диктант. Будьте дуже уважними, вам дуже-дуже-дуже потрібно тактувати. Железно потрібно тактувати, особливо в другому, третьому такті, та й в першому, і в четвертому теж. Тому що без тактування дуже тяжко буде правильно записати ритм. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!